Десять сучасних шахових годинників відтепер має Вінницька міська дитячо-юнацька спортивна школа номер шість. Подарував її закладу народний депутат України Олександр Домбровський. Два з половиною місяці тому під час особистого прийому з цим проханням до нього звернувся керівник школи, президент міської шахової федерації Микола Боднар. Зрештою, це питання вдалося вирішити, і наприкінці квітня на черговий прийом громадян зі словами подяки прийшла делегація від школи. Ось як це було.
Школа шахи і шашки. І батьки, і діти вдячні вам за допомогу фінансову. Ми приобрели ось такі шахові годинники, я вам покажу.
Так я для вас, як ви кажете, приобрел шаховий годинник.
Самі-самі. Ну, е, ну, ви коштами допомогли, а ось такі
Да, спасибо.
самі-самі-самі сучасні, самі.
Но підходить це те, що потрібно, да?
Да, звісно. Ну, вони включаються, да, лише ті тоді, коли ми змагання проходять, бо щоб батарейки не потекли, батарейки вставляються, тоді вони працюють.
Угу. Ну, я радий. Це юні шахісти всі.
Да, будущі гросмейстери.
Да, спасибі, спасибі.
І вам, і вам дякую.
Привіт. Привіт. Як тебе звати? Ігор, ну привіт. А тебе як звати? Коля, і ти, ти теж в шахи граєш? І ти граєш в шахи?
Це будущий.
Будущий?
Будущий, да.
Ну все. А тебе подружка як звати?
Будущий Катя.
І ти, Катюша, теж граєш в шахи? Ну, молодці. Молодці. Я теж до вас тоді прийду, запишусь, будете вчити мене грати в шахи. Домовились? Ну все, слава Богу.
Дякую вам.
Да, хай вам щастить. Дай Бог, щоб, дай Бог, щоб все було нормально.